Для того, щоб коректно почати свою подорож в React, ти можеш пересвідчитися на власні очі, один раз це засвоїти і піти далі. Момент з тим, що React – це бібліотека. Це просто невеличка бібліотека, яка дає дохірідла можливості. Заходимо на офіційний сайт react крапка dev. Дивимось, перше ж речення, яке перед твоїми очима виникає, так і написано: React – the library for web and native user interfaces. Library. Не фреймворк. Як вона виглядає? Ідемо на N P M, дивимось, ось вона. У неї двадцять з чимось мільйонів скачувань на тиждень. триста шістнадцять кілобайт. Не дуже велика бібліотека. А версія наразі наявна вісімнадцята на сьогоднішній день. На момент, коли ти дивишся, може бути, вже наступна вийшла. двадцять файлів вообще взагалі в ній присутньо. Ти можеш, якщо хочеш, перейти на репозиторій в GitHub і покопатися в тих файлах, почитати pull-реквести, от таким чином ти можеш побачити, що буде в наступних версіях, що планується, можеш відстежувати вообще, в принципі, як а, рухається ком'юніті, в яку сторону і що вони планують реалізовувати. Як ти бачиш, pull-реквестів тут до сраки, чотириста п'ятдесят чотири відкритих pull-реквеста говорить про те, що активно йде розробка. Все, що ти, скоріше за все, собі уявляєш, говорячи слово React, це оточення навколо цієї бібліотеки, яке утворюється за допомогою інших бібліотек, як не дивно. А, якщо провести аналогію, то React дуже схожий на V S Code. Коли ти просто встановлюєш React в свій проєкт, це як просто скачати V S Code. Ти, звісно, можеш щось написати, але тобі буде максимально незручно через відсутність усього прекрасного, що його оточує. І як ти встановлюєш плагіни на V S Code, так ти маєш встановлювати додаткові допоміжні бібліотеки для того, щоб працювати з React. От і все. З цим розібрались, поїхали далі.